Сьогодні маємо можливість спостерігати екуменічну хресну дорогу у Буську, де віряни моляться, дякують Господу та просять такої довгоочікуваної перемоги для України.
Йшли за Христом до перемоги. І дуже приємно є, що я зі своїм народом, на своїй землі, на рідній, найріднішій моїй землі, сьогодні я можу бути поруч з вами. Це є неабияка сила, коли хтось розуміє, як хтось є коло тебе і хоче тобі допомогти, або співчуває, або підтримує. Це є такий виклик наших священників-капеланів, які завжди хочуть бути серед військовослужбовців. І це є неабияка сила. І як це важливо, коли ми підтримуємо тих, хто бажає цієї підтримки.
Вже стало доброю традицією, що щорічно вулицями міста Буська проходить, відбувається екуменічна хресна дорога, яка єднає всіх християн. І ще від 2014 року мета цієї хресної дороги була щира молитва, прохання Господа Бога за мир і спокій в українській державі. Сьогодні ця хресна дорога як ніколи є на часі. Саме сьогодні найкращою, найсильнішою зброєю є наша молитва, наше щире прагнення перемоги для наших військових. Цьогорічна хресна дорога є велелюдна. Цьогоріч у нас також на хресній дорозі є декан Жовківської єпархії, владика Михаїл Колтун, від чого ми дуже раді і бачимо, що сьогодні тисячу надбужанців, незважаючи і красняничів, незважаючи на несприятливу погоду, все-таки жертвують свій час, для того, аби просити Господа Богу так необхідної для нас перемоги і миру.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашому місті Буську відбулася масова хресна дорога, де всі наші мешканці, і не лише наші бузецькі, але й з навколишніх сіл приїхали подякувати і допомогти Богові нести з ним оцей важкий хрест.
Сьогодні в Буську відбувається подія, духовна подія, це екуменічна хресна дорога. Хресна дорога, під час якої отці з греко-католицьких конфесій, римо-католицької громади моляться за мир України, моляться за те, щоб наші чоловіки, діти повернулися живими і здоровими з війни, і щоб ми якомога швидше закінчили цю війну перемогою. Це найголовніше.
Я думаю, що це є надзвичайна подія, особливо в той благодатний час Великого посту, а особливо в часі війни. Ми всі потребуємо десь того дотику до самого Спасителя. І сьогоднішній день, дякуючи правлячому архієрею Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїлу Колтуну, який прибув до нас, який є головним капеланом війська всієї України, щоб підтримати, щоб справді своїм благословенням зробити цей дотик до кожної людини, яка сьогодні тут потребує, а особливо ці матері, діти, дружини, тих, яких, можливо, є поранені, вбиті вже або в полоні. Вони справді сьогодні потребують, бо кажемо, що без Бога ми сьогодні не здобудемо цієї перемоги, правда, якої ми звершимо. А Господь нас веде сьогодні до того Воскресіння, так, через хрест, через Голгофу. І той Христос, який є розп'ятий в тілі нашої України, він справді сьогодні дає нам цю можливість і запевнення, і надію, що кожен з нас сьогодні через такий хресний хід, який буде переживати кожне слово цієї хресної дороги, вбере в себе і цим дотиком самого Спасителя через рухи нашого Преосвященнішого владики, через слово, яке сьогодні доноситься Боже до кожного серця, справді отримаємо ми якомога скоріше цю перемогу і мир, якого ми жадаємо. Всім вам також цього бажаю. Слава Ісусу Христу, слава Україні!